Всім привіт! Мене звати Настася, і ви на моєму каналі Дій, твори, живи. Як ви вже зрозуміли, я не в місті, я приїхала на дачу до своїх батьків. І вся ця природа надихнула мене на зйомку одного дуже цікавого відео. Воно буде стосуватися того, як легко отримувати того, чого ви бажаєте, як взагалі жити легко і не ускладнювати собі життя. Тому якщо вам цікаво, то обов'язково дивіться це відео далі. Взагалі варто зазначити і прийняти той факт, що ми самі ускладнюємо собі життя. Наш мозок сам нам ускладнює життя, наш раціональний розум ускладнює нам життя, тому що ми виховувалися в певних умовах, нас формували певні умови, певні люди, певні обставини. І в нас могли закластися такі парадигми мислення, такі програми, що щось дуже важко отримувати в цьому житті. Наприклад, у вас могла закластися така програма, що, наприклад, отримувати гроші важко, що треба постійно працювати важко. Це зазвичай, наприклад, приклад батьків. Да? Ми бачимо, що їм там дістаються гроші важко, і нам здається, що так і є. Або ви не можете знайти свою другу половинку, або ви не можете знайти роботу, ви там обесцінюєте себе, ви думаєте, що ви нічого не вартий, і так далі, і тому подібне. І розглядаючи всі аспекти життя нашого, кожен із нас має якісь проблеми в якихось сферах. В сфері відносин, в сфері здоров'я, в сфері грошей. Тому що ми керуємося оціми неправильними установками і програмами, які заклалися у нас певний період часу в нашу голову. І якщо ви вже з цим стикнулися і ви розумієте, що в якійсь сфері ви відчуваєте і ви розумієте, що ви самі собі вигадуєте труднощі, наприклад, візьмемо просто банальну тему, найпростішу тему, тему грошей. Якщо ви думаєте, що гроші треба заробляти дуже важкою працею, гроші до вас, саме до вас приходять дуже важко, там, ну не знаю, різні бувають програми. Якщо вони у вас є, треба зрозуміти, що це просто ваша звичка так про себе думати. А як ви про себе думаєте, то і реалізується у вашому житті. То якщо ви думаєте, що ви невдаха, що ви не можете заробити багато грошей, що багато грошей або взагалі гроші – це не для вас, ваш мозок, ваша реальність буде просто показувати вам це. Але дуже класно, що ми можемо перевчати наш мозок думати по-іншому, думати про себе по-іншому, думати про цей світ по-іншому, думати про можливості по-іншому.
І я пропоную вам таку практику, вона мені дуже допомагає. І взагалі, якщо ви випрацюєте ось таке ставлення до життя, якщо ви навчите свій мозок так думати, я одразу попереджую, це не легко. Але якщо ви зможете хоча б знаходитися у цьому стані 10-15 хвилин в добу, ви вже побачите реальні зміни. Тому що я це спробувала, і це в мене реально спрацювало. Отже, ця техніка, це навіть не техніка, це ставлення до свого життя. Ви повинні зрозуміти, що в цьому житті, взагалі по праву нашого народження, ми можемо отримувати все легко. Ми можемо отримувати гроші легко, ми можемо отримувати хороші відносини легко, ми можемо отримувати класне здоров'я легко, нам не треба нічого заслуговувати, ми можемо отримувати фігуру своєї мрії легко. Ну, тобто все, що ви хочете у цьому житті реалізувати, там якусь матеріальну цінність, ви все це можете отримувати легко. І це треба зрозуміти, тому що складнощі лише у нашій голові. Взагалі пам'ятайте, що якщо хтось зміг щось зробити, щось реалізувати у цьому житті, і ви цього хочете, у вас також це може бути. Тому що неможливо, немає такого, що хтось зміг, а саме ви не зможете. Тільки ви думаєте так, що ви не зможете. І якщо ви почнете переналаштовувати себе, свої думки на те, що ви можете, що все легко дається у вашому житті, що ви щасливчик по долі, весь світ почне навколо вас просто перебудовуватися і підтверджувати вам цей факт.
Звичайно, це зробити дуже важко, особливо якщо ви на протязі всього свого життя думали інакше. Цю програму підтверджували мільйон разів інші люди або обставини, і вам може здатися, що ну як це легко. Але що роблю я? Я, наприклад, гуляючи або просто в момент, коли мені це зручно, я просто починаю собі повторювати, що, наприклад, гроші – це легко, набирати багато переглядів на Ютубі – це легко. Чому? А чому у когось можуть бути класні перегляди, а в мене не можуть? Можуть, і це легко приходить до мене в життя. Там, наприклад, класні люди легко приходять до мене в життя. Моя реалізація легко приходить в моє життя. Гроші, там, я не знаю, там, клієнти. Все легко приходить. І я починаю, знаєте, ось себе погружати у цей стан. Я ніби культивую в собі цей стан. Я дозволяю собі так подумати.
Звичайно, потім я йду у життя, є певні обставини в житті, в повсякденному, що може впливати на мене. Але коли ви будете це практикувати кожен день, ви реально помітите зміни, тому що я реально помітила зміни, тому що ті сфери життя, про які я собі говорю, що це легко, вони реально покращуються. І от мій YouTube канал, зокрема, він дуже швидко набирає аудиторію, він дуже швидко набирає перегляди, тому що з самого початку в мене не було ніякого негативу, ніяких очікувань. Я просто собі, своєму мозку казала, що у мене все вийде дуже легко. І я просто налаштовувала себе ось на цю хвилю. Тобто ви повинні зрозуміти, що якщо ви думаєте, що життя – це боротьба, що треба щось заслуговувати, треба чогось досягати важкою працею, це лише ваша програма мислення, яку можна легко, взагалі змінити і перепрограмувати свій мозок. І якщо у вас це буде виходити, якщо ви будете сумлінно виконувати цю рекомендацію, яку я вам дала кожен день, ви побачите зміни і ви почнете просто жити в потоці цього життя. Ви припините опиратися цьому життю. І дійсно, коли ви будете відкриті до того, що все легко, все хороше легко приходить до вас в життя, воно так і буде.
Я теж людина, і я, як і всі люди, жила постійно у якійсь боротьбі. Мені здавалося, що треба все заслуговувати, особливо якусь робочу реалізацію, особливо гроші, особливо любов до себе, що мене можуть любити тільки якщо я буду щось робити, буду тяжко працювати, будуть приходити гроші. Я жила просто от постійно у цій боротьбі. І хочу вам сказати, і ви, мабуть, зі мною погодитеся, що це виснажує, це приводить до стресу, це приводить до дисгармонії із самим собою. І це не повинно так бути. Ви повинні зрозуміти, що ви достойні всього просто тому, що ви є. Ви унікальна людина. Ви робите якісь унікальні речі, ви робите якийсь унікальний внесок у це життя. Якщо навіть вам здається, що ви нічого такого особливого не робите в своєму житті, це не означає, по-перше, що це так є. А по-друге, якщо ви є тут, якщо ви щось робите, з кимось спілкуєтеся, можливо, ви можете сказати просто людині якусь річ, якусь рекомендацію, якусь пораду, яка змінить повністю її життя. І це вже буде ваш внесок в цей простір, в цей всесвіт.
Ви повинні зрозуміти, що ви унікальна людина. Такої більше немає. З таким набором звичок, з таким характером, з такою зовнішністю. Ви достойні всього найкращого у цьому житті, і все це найкраще легко приходить до вас. До речі, я використовувала цю практику під час ходьби. Хто дивиться мої відео, знають, що я намагаюся кожен день ходити по 10 тисяч кроків або по 10 кілометрів. Це дуже допомагає і в боротьбі зі стресом, і для досягання своїх якихось мрій. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, я обов'язково про це зніму відео. Саме про техніку ходьби, в чому її плюси, як правильно виконувати цю техніку, ну і багато іншого. Це взагалі окрема тема для окремого розмови, вона дуже об'ємна. <clears throat> І от я під час ходьби почала собі культивувати ось цей стан, що гроші до мене приходять легко. Тому що на той період мені треба були гроші, і мені здавалося, що вони дуже важко до мене приходять. Ну, коротше, там борги були і так далі, і тому подібне. І я просто ходила, і я в собі культивувала ось цей стан, що гроші до мене приходять легко. І я десь вичитала у дівчинці в коментарях під її відео, і мені дуже сподобалася ця техніка. А друга дівчинка, ну, їй в коментарях писала, що я починаю уявляти, що просто гроші за мною йдуть слідом, вони мене там, типу, там залітають мені в кишені, вони там за мною просто слідують, і я там чуть ли не від них відбиваюся, а вони все одно за мною йдуть. І це такий, знаєте, так, це такий дитячий, можливо, такий прийом, але наш мозок це сприймає все за реальність, і коли ви починаєте собі розповідати, собі уявляти те, що за вами дійсно гоняться гроші, або тут може бути будь-що, будь-яка сфера вашого життя. Це стає вашою реальністю. Я можу сказати, що в мене після там 2-3 разів, як я зробила цю практику, в мене реально почали з'являтися гроші. Я просто йшла, я уявляла, що гроші легко проходять у моє життя, і що вони просто, от, що я йду, і вони зараз за мною просто шлейфом йдуть, вони гоняться до мене, вони хочуть до мене. Я магніт для цих грошей, розумієте? І це реально почало реалізовуватися в моєму житті. Просто зрозумійте те, що наш мозок – це комп'ютер, і яку інформацію ви туди кожен день завантажуєте, те й буде реалізовуватися у вашому житті. Якщо ви постійно думаєте, що важко, що треба заслужити, що мені це навряд чи вийде досягнути, ви будете це отримувати. Ну, якби Все просто. Якщо ж ви хоча б спробуєте намагатися думати трішки інакше про себе і про цей світ, ви навіть уявити не можете, як швидко все почне просто мінятися навколо вас. Давайте спробуйте такий челендж, хоча б 7 днів, намагайтеся хоча б по 2, 3, 5, 10 хвилинок думати про себе інакше, думати про свій світ інакше, думати про те, що ви хочете інакше, культивувати в собі те відчуття, що це легко. Рівні емоцій відчуйте і потримайте оцей стан, що це легко. Це легко. Я достойна цього, і це легко до мене приходить. Підводячи підсумок цього відео, хотілося б сказати, що світ не проти тебе. Світ – це лише відображення твоїх думок і твоїх програм. І саме ти обираєш жити легко у потоці або жити важко. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Мені було б дуже цікаво почути вашу думку стосовно цієї теми. І до нових зустрічей!